Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Щороку в третю суботу вересня проходить акція «Всесвітній день прибирання», участь у якому приймає понад сто дев'яносто країн з усього світу. Цього року акція відбувається під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Вінниця завжди доєднується до екологічних ініціатив, і цей рік не буде виключенням. Сьогодні темою нашої розмови, власне, і буде екологія, екологічні проблеми України та роль молоді в її вирішенні. У нас у гостях Віталій Крижанівський, голова громадської організації «Ecoband», екоактивіст, найкращий науковець в сфері природничих наук та проєктний менеджер. Вітаю вас!
Вітаю.
У вас є власна громадська організація, яка вирішує питання екології. Розкажіть, чому вирішили її створити і чому саме така назва?
Е, Взагалі, е, назва «Ecoband» е, е, якось з'явилася абсолютно спонтанно. Е, Ми взагалі мали функціонувати просто як ініціативна група протягом е, певного періоду, наприклад, протягом місяця. Але це перес- переросло в те, що ми е, створилися як громадська організація і почали активно займатися розвитком екологічної е, свідомості, екологічної політики у нашому місті та по всій Україні.
Ви навчаєтесь на еколога. Чому вирішили своє життя пов'язати з екологією?
Е, Екологія для мене це природа. Я з самого дитинства е, дуже сильно люблю е, тварин, е, дуже обожнюю природу. Е, І е, поступово з часом я бачу те, що змінюється клімат, змінюється навколишнє середовище, і цьому всьому є причина. І для того, щоб е, якось уникнути цих змін, для того, щоб зробити так, щоб навколишнє середовище залишалося таким же чистим, як і було раніше, е, то я вирішив зай- зайнятися саме екологією.
Ви згадали за тварину. Ми знаємо, що у вас є велика колекція тварин. Що саме туди входить? Хоч ви і не сильно любите про це розповідати, але все ж таки, що ви колекціонуєте?
Е, Я більше не колекціоную, я просто е, тримаю для е, благих цілей. Е, Наприклад, в мене є е, різні екзотичні тваринки: це змії, їжачки, е, павуки, таргани та тому подібне. І е, ці тваринки е, допомагають мені з волонтерством, оскільки е, ми займаємось благодійними виставками екзотичних тварин.
Сьогодні ми говоримо про День прибирання, це така наша основна тема, і ви неодноразово проводили, власне, своєю громадською організацією подібні акції. Чому ви вирішували проводити такі прибирання? Що прибирали, де саме і чи доєднувалась молодь?
Е, Взагалі ми прибирали не тільки в межах міста Вінниці, е, а й і в інших регіонах. Е, Але проте саме зараз про Вінницю розкажу. Е, Перш за все, ми прибирали в минулому році мікрорайон е, Корея. Е, Там ми прибрали доволі таки велику ділянку, долучилося багато учасників молоді, як і школярі, е, так і студенти. Е, Також е, ми доєднували бізнеси, підприємців та інші громадські організації. Е, І ми е, прибирали також на районі Академічному. Е, І ще поза межами Вінниці ми втілили такий міжрегіональний проект, в який в- е, брали участь чотири представники з різних регіонів України е, в одному місці. Е, Ми зібралися всі разом і спільно з е, місцевими жителями е, та жителями е, внутрішньо переміщеними особами е, прибрали береги е, річки. Е, Таким чином ми забезпечили інтеграцію В П О в суспільство і зробили благе діло тим, що е, зробили нашу планету і нашу країну трішки чистішою.
Як можна доєднатися до ваших прибирань? Чи ви якісь форми реєстрації, оголошення? Щ- Як ви повідомляєте людей, що проводите подібні заходи?
Е, Ми, ми повідомляємо перш за все це в соціальних мережах, розголошуємо також е, різні е, публікації е, серед е, закладів освіти та тому подібне. Долучаємо громадські організації, різні простори та тому подібне для того, щоб вони також могли е, внести е, так, свій кл- вклад в прибирання.
Ви ще й дуже часто проводите тренінги на тему екології і от аналізуючи е, молодь, які питання їй найчастіше задають, що їх найбільше цікавить?
Їх найбільше цікавить, м, що далі робити після війни. Тобто, які будуть е, наслідки в екологічному плані, е, з чим зайнятися, щоб е, забезпечити утилізацію цих наслідків, е, щоб забезпечити саме е, їх е, низьке поширення в країні.
Згідно з результатами опитування, в Україні серед екологічних проблем, якими найбільше переймаються люди, це забруднення водойм і де- дефіцит питної води. Е, Це більше п'ятдесят відсотків. Що на це впливає і чи може суспільство якось вплинути на вирішення цієї проблеми?
Е, Взагалі, е, нестача питної в- води і її неякість була ще до початку повномасштабного вторгнення, але е, зараз ця е, проблема загострилась е, в зв'язку з тим, що надзвичайно багато військової техніки, різних е, отрутохімікатів е, потрапляє в навколишнє середовище і через дощі, через ґрунти потрапляють в підземні води і таким чином вже потрапляють до нас в криниці або е, по водоканалам вже в квартири.
Чи може якось люди на це повпливати, молодь, що потрібно для цього робити? Чи це проблема, яка не залежить від нас?
Е, ну, для того, щоб, я б сказав би, економити саму воду, е, питну, то потрібно її реально економити. Тобто менше її споживати, ну, в плані тому, щоб, наприклад, якась е, пральна машинка, е, ванни і тому подібне. Тобто просто економія води. Це максимальне, що ми можемо зробити. А все інше залежить, е, перш за все, від підприємств, які е, можуть нелегально скидати в річки е, різні свої е, отрутохімікати, які потім забруднюють як землю, так і воду, так і повітря.
В якому стані зараз довкілля і яка ситуація у Вінниці порівняно з іншими регіонами України?
Е, У Вінниці це помірно. Е, Це помірна е, така стабільна ситуація. Тобто е, в нас є і переробні заводи, і сортувальні станції, і також багато і різних екологічних ініціатив, які в тому числі ми проводимо. Е, І також м, можна сказати, що в інших регіонах, ну, дивлячись де, е, є кризові ситуації, які потріб-, на які потрібно впливати, причому швидко. Е, Тобто за всю Україну я можу сказати, що це близька до кризової ситуація, тому що війна надзвичайно спіткала екологічну ситуацію е, в країні, і е, цьому потрібно зараджувати і якнайшвидше.
А кризова ситуація в Україні з екологією вже зараз є?
Е, Так, є, наприклад, це е, вибух на Каховській ГЕС, е, також різні вибухи взагалі е, по всій території України. Вони надзвичайно впливають на навколишнє середовище, на стабільність ґрунтів, на е, якість повітря та води.
Яку роль має відігравати громадський екологічний рух у вирішенні цих екологічних проблем? І, наприклад, ви вже згадали за підрив Каховської ГЕС, постійні обстріли. Як взагалі війна впливає на формування загальної системи екології?
Е, Якщо в загальному говорити, то надзвичайно пагубно. Тобто, ну, в принципі, взагалі можна говорити, що вона надзвичайно пагубно впливає, оскільки всі вибухи, будь-які, е, можна сказати, територіальні розміщення е, по військовим е, збройним технікам, е, вони надзвичайно впливають на стан навколишнього середовища. Е, Суспільство цьому може зараджувати, воно може допомагати, е, наприклад, в тих самих днях прибирання, те, що, напевно, не впливає на війну, але все-таки е, наша планета стає е, чистішою через такі дні прибирання.
З початку повномасштабної війни чи збільшилась кількість активістів екологічних і чи збільшується їх число до приходу на ваші тренінги?
Е, Так, звісно, збільшується. Вна- Ми активно долучаємо різних волонтерів до громадської організації і взагалі до громадської діяльності. І таким чином ми вже зібрали, напевно, максимальну кількість волонтерів, яка у нас була на дні прибирання минулому. Це близько шістдесяти.
Це коли було прибирання?
Е, Прибирання було, е, точно не скажу, приблизно три місяці назад. Е, Ми, е,
В червні. Червень?
чер-, червень, так, червень. Е, І ми прибирали, е, е, з-,
А чому прибирали саме в червні? Взагалі, осінь – це такий день прибирання, Всесвітній день прибирання, або весна, коли тільки все там розквітає, всі прибирають. Чому червень обрали?
ми вирішили, е, покреативити.
Всі прибирають навесні, а ви в червні.
І так, так, ми думали, виділимося з цього всього і спробували випер-, е, прибрати саме в червні. Ця ситуація була максимально пагубна, тому що людей, е, в принципі, ми, ми людей багато набрали, якраз шістдесят, е, чоловік, але це було з великою натяжкою. Ми, е, взяли, долучили бізнес, е, підприємців, е, громадських діячів, е, але надзвичайно д-, круто пройшов день прибирання, тому що, е, і катались на квадроциклах, і грали на гітарі, і тому подібне, тобто круто.
Це було атмосферно.
Так.
А зараз проблеми з екологією потребують дуже багато і дуже великої уваги від людей, вони дійсно важливі. Якщо люди будуть дотримуватися цих найпростіших правил, сортувати сміття, не будуть палити листя, особливо зараз, в осінній період це проблема, чи вплине це на загальну картину екології, чи покращить це її?
Я, е, скажу словами видатного письменника, це Григорія Сковороди, е, щаслива, е, людина, е, яка знайшла своє щастя, але щасливіша та, яка вміє, е, ним, е, користатися. Е, в-, сюди можна провести аналогію до, е, всіх цих прибирань, до екологічних заходів, тренінгів і тому подібне. Е, ми повинні розуміти, як конкретно користуватися нашими знаннями і як, е, правильно жити надалі. Тому що якщо ми хочемо жити в чистій, щасливій, можна так сказати, країні, е, то потрібно дійсно до цього багато чого прикласти.
Прибирання, яке відбудеться ось вже дуже скоро, чи ви вже планували свою роботу, де будете прибирати, чи зібрали вже потрібну кількість людей, чи, можливо, знову ж таки, якісь опитування і співпраці з ким ви будете це робити?
Е, Взагалі, е, ми хочемо долучити максимально велику кількість закладів освіти, щоб вони вийшли на прибирання, е, біля своїх закладів.
Була інформація, що має бути сім локацій.
Чи їх буде більше?
Їх буде більше, тому що все ж таки заклади освіти також будуть виходити по своїм територіям. Головна локація буде у місті Вінниця, поки що ми ще не знаємо, де вона буде. Але все ж таки долучається багато людей, і навіть по всій області також кожен заклад освіти, який хоче залучитися, також буде виходити на день прибирання.
Тоді зрозуміло з самою Вінницею, а яка, яка система прибирання в областях, в територіальних громадах? Чи хто там цим займається, хто так молодь збирає і проводить це прибирання? Це якісь місцеві молодіжні ради, хто цим займається?
Як і молодіжні ради, так і є багато громадських організацій в територіальних громадах, які забезпечують таке кураторство на день прибирання. Також місцева влада долучається, багато місцевих жителів, які хочуть зробити свою територіальну громаду трішечки чистішою.
Які плани на майбутнє у вашої громадської організації?
Перш за все, ми хочемо запускати новий проект по розвитку відновлених джерел енергії. І далі ми його хочемо просувати, розвивати як і на території міста Вінниці, так і за її межами.
А що саме це за проект? Ви відкриєте нам занавісу? Анонсуєте?
Анонсувати я не буду. Це вже коли ми його втілимо, то я з задоволенням прийду і розповім про всі деталі цього проєкту.
Добре, ви нас заінтригували. Тоді давайте ми закінчимо наше інтерв'ю такою, е, таким питанням. Якби ви були міністром екології, то що в першу чергу ви зробили б?
В першу чергу я ввів би нові закони. Чому? Тому що зараз наші закони дещо не є стабільними, і в плані екології це дуже сильно грає роль. Наприклад, в інших країнах, там Швейцарія, наприклад, в них є закон, те, що якщо неправильно сортувати сміття, будуть штрафи і тому подібне. І це надзвичайно будує дисципліну громадян, і таким чином вони сортують правильно сміття, воно відправляється на переробку, і вони можуть не турбуватися про те, що це сміття буде забруднювати їх навколишнє середовище.
Для вас яка країна є країною прикладом?
Напевно, Німеччина.
Чому?
Взагалі, Німеч... в Німеччині є спеціальні станції сортування, де є, висять просто камери, і камера дивиться, чи правильно посортоване сміття, чи ні. Якщо людина кинула там пляшечку якусь алюмінієву в поліетилен, То її фотографує та камера і на її адресу або вона пошуком завдяки поліції отримує штраф. Також є такі країни, де неправильне сортування сміття карається позбавленням волі на певну, на певний срок.
А чи не думали ви про те, що, можливо, це таке свідомлення, підсвідомість українців, і до них це не дойде? Наприклад, в Німеччині це своя культура, своя якась корпоративна культура. В них так, і от там ці штрафи або ще щось, вони їх е, так контролюють. А в Україні як? В Україні є е, смітники, але українцям це не заважає смітити надалі. Чи допоможе це?
Еволюція зробила з примата людину, так що це можна урегулювати все, оскільки екологічні проблеми, вони стосуються кожного і будуть стосуватися і надалі. Навіть тоді, коли наша країна війде в Є С, то це буде надзвичайно актуальна проблема, оскільки Євросоюз не поважає ті країни, які не будують правильного сорту, сміттєсортувального заводу або сміттєсортувальні станції.
Дякуємо вам, бажаємо розквіту вашій громадській організації.
Щиро дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас у гостях був Віталій Крижанівський, голова громадської організації «Ecoband», екоактивіст та найкращий науковець в сфері природничих наук.